День шістнадцятий. Прокинься для його реальності, живучи царством, а не лише говорячи про нього. Слово Боже, Матвія сім, двадцять, один, двадцять сім, Матвія вісімнадцять, один, тридцять п'ять, перше Солунян чотири, три, вісім. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Матвія шість, десять. Чи замислювалися ви коли-небудь? Чого насправді бажає Бог для свого народу й усього свого творіння, навіть для самої землі? Це запитання веде нас до глибшого розуміння Божої волі. Без сумніву, Божа воля відрізняється від людської. Від моменту гріхопадіння в Едемі людина схильна йти своїм власним шляхом. Людська воля прагне панувати, вона керує діями, думками, бажаннями та всім життям. Її суть можна передати словами «Я роблю те, що хочу» або «Я хочу це зараз». Божа воля діє інакше. Її метою є те, щоб Боже Царство стало відчутним і втілилося на землі, так само, як і на небі. Біблія описує Божу волю трьома основними способами. Перший – Його царство на землі, Матвія шість десять. Бог бажає, щоб культура неба замінила зіпсовану культуру землі, яка дозволила дияволу панувати і здійснювати свої наміри. Наш світ наповнений війнами, заздрістю, ненавистю, розбратом, егоїзмом, хворобами та залежностями. Та культура Небесного Царства зовсім інша. Вона сповнена миру, милосердя, смирення, єдності, процвітання, зцілення, оновлення, викуплення, спасіння і радості. Другий. Бог бажає, щоб усі люди були спасені. Друге Петра три дев'ять. Хіба це не дивовижно? Уявіть, якщо кожна людина прийшла б до світла істини і стала справжнім послідовником, учнем Ісуса Христа. Яким прекрасним став би наш світ! Бог глибоко зацікавлений у спасінні кожної людини. Він не бажає, щоб хтось загинув. Ісус показав цю волю Отця у притчі про загублену вівцю, коли чоловік залишає дев'яносто дев'ять, щоб знайти ту одну, яка заблукала. Коли ми ділимося Євангелієм, навчаємо інших і допомагаємо їм ставати учнями Христа, ми виконуємо волю Небесного Отця. Третій. Святе й освячене життя. перше Солунян чотири три. Наші тіла – це храм Святого Духа. перше Коринтян шість дев'ятнадцять. А отже, вони призначені бути святими. Коли ми дозволяємо у своє життя речі, що опоганюють, розпусту, сексуальну аморальність, пожадливість, перегляд порнографії, споглядання непристойних зображень чи будь-які інші прояви нечистоти, ми чинимо опір Божій волі.
У такі моменти ми починаємо керувати собою самі, ставимо свої бажання вище за Божі і стаємо подібними до тих, чиїм Богом є їхній шлунок. Филип'ян три, вісімнадцять, двадцять один. Тоді ми лише говоримо про царство, але не живемо за його принципами. Ми покликані дозволяти Божій волі проявлятися у всіх сферах нашого життя і втілюватися в нашому зраненому світі. Це вимагає повної відданості Богові та послуху Його настановам. Ісус показав найвищий приклад покори Божій волі, навіть посеред глибокого болю і страждання. Матвія двадцять, шість, тридцять дев'ять. Часто й ми переживаємо вибір і боротьбу, подібно до пророка Іллі, який, розчарований і виснажений у своєму служінні, бажав смерті. Та Бог підкріпив його, давши їжу і сили, щоб Ілля продовжив шлях до гори Хорив, де Господь відкрив йому свою волю, Перших царів дев'ятнадцять. Послух Божій волі завжди приносить благословення, не лише в наше життя, але й у життя наших нащадків. Молитва. Господи, дякую Тобі, що відкриваєш мені свою волю. Допоможи мені жити в згоді з нею. Зламай мою власну волю та его, щоб я завжди залишався покірним Твоїй волі у будь-яких обставинах. Молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Питання для роздумів. Чи дозволите ви Божій волі проявитися у вашому житті через послух? Яким чином? Наведіть приклад. Що ви можете зробити, щоб допомогти Божому Царству прийти на землю, починаючи з місця, де ви живете? Молитовна кімната. За сиріт і вдів у наших спільнотах, щоб наші серця були наповнені співчуттям до тих, до кого Господь нас спрямовує, за служіння капеланів.